Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Так, вас чутно і видно.
Е, Скажіть, будь ласка, чи присутні у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Є тільки представники суб'єкта господарювання, так?
Так, так.
Мгм. Е, Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація в наших громадських слуханнях. Громадськість на слухання не з'явилася, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Е, Повідомляю, що сьогодні, двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Євродім», якою передбачається реконструкція нежитлової будівлі автомобільної заправної станції А З С за адресою Полтавська область, місто Полтава, проспект Миру вісім А. Номер справи в Єдиному реєстрі З В Д дванадцять п'ятсот двадцять два. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджених постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і заперечень, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Заперечень
Дякую вам, гарного дня, до побачення.
Побачення.
До побачення.